Добрий день! Сьогодні я готую тортик із серії відомих, можна сказати, легендарних, який називається "Молочна дівчинка". Така назва у нього не даремна, тому що торт має дійсно дуже такий молочний вершковий смак. І крем для цього тортика я обрала на основі кисломолочного сиру. Він якомога краще доповнює солоденькі коржі, які змішуються на основі згущеного молока. Отже, почнімо. Для коржів нам потрібно 200 г борошна, 400 г згущеного молока, дрібка солі, 2 яйця, 10 г розпушувача, 10 г ванільного цукру, 70 г розм'якшеного вершкового масла. Коржі робляться дуже просто. Ми спочатку додаємо всі рідкі інгредієнти. Яєчка, згущене молоко, також сюди додаємо розм'якшене вершкове масло. Все збиваємо венчиком, просто не треба нічого додатково. І тепер вводимо сухі інгредієнти. Спочатку одну частинку борошна поступово додаємо, збиваємо венчиком, можна відразу, до речі, додати розпушувач, ванільний цукор і сіль. Ось так збиваємо добре. І поступово вводимо другу частину борошна, для того, щоб у нас вийшло тісто якомога одноріднішої консистенції. Воно зараз дуже все гарно об'єднається, подружиться між собою і буде ось така маса, схожа на густу сметану. Отже, тісто готове. Тепер підготуємо пергамент. Беремо антипригарний пергамент, це буде краще. Беремо тарілочку такого діаметру, яким у нас буде наш тортик. І я ось так просто простим олівцем на пергаменті малюю два коржі. Тепер наношу, ви бачите, у мене це вийшло по 2 столові ложки цього тіста. 2 столові ложки — це так приблизно з горкою. І по ободочку, який у мене намальований, я ось так шпателем або просто ложкою намагаюся рівномірно розподілити тісто. Отже, два коржа вже готові. Ставимо в духовку, розігріту до 200 градусів, всього на 7 хвилиночок. І через 7 хвилин у нас готові два коржі. Так само ми робимо і з іншими коржами. Тепер вже готові коржі я ось так обтинаю формою. Ви можете просто це зробити ножичком, можете по тарілочці теж обрізати ножичком охайненько, для того, щоб у нас всі коржі були однакової рівненької форми. Ось такі гарненькі вони виходять.
Отже, всі коржі готові, ми лишаємо остивати їх і готуємо крем. 400 г домашнього сиру, 250 г масла і 100 г згущеного молока. Спочатку я перебиваю сир блендером. Сир беру обов'язково не кислий, щоб крем вийшов гарний. Потім додаю сюди половину згущеного молока. Можна їх об'єднати спочатку лопаточкою, а потім ще раз переб'ю блендером для того, щоб консистенція була однорідною, без крупинок. Ось так можна ще міксером перебити, щоб вони поєднались гарно, а потім обов'язково блендером. І таким чином не потрібно купляти дорогі крем-сири, а можна обійтись добрим домашнім сиром, але обов'язково, щоб він був не кислим, бо сир буває різним. Так, перебиваємо блендером. Далі працюємо з маслом. Таке розм'якшене вершкове масло ми збиваємо міксером будь-яким, немає різниці, до такого стану, щоб воно почало біліти. Коли це відбулось, ми додаємо потрошку згущене молоко, що у нас лишилось, і робимо це вже на малих обертах, для того, щоб їх дуже добре поєднати. Ось така маса пухка у нас виходить. І тепер вже сюди додаємо сирну масу і на малих обертах поєднуємо ці два склади. І в результаті маємо смачний легкий сирний крем із згущеним молоком. Тортик у нас сьогодні в літньому варіанті із черешнею, тому давайте її підготуємо. Вибираємо кістки, обрізаємо м'якіть, і для того, щоб вона не пустила сік, ми з нею трошки попрацюємо. До речі, черешні я беру небагато, це десь 2 жменьки. І тепер вже підготовлену порізану черешню я присипаю двома чайними ложками крохмалю, може бути картопляний або кукурудзяний. Вона зараз трошечки пусте сік. І вже ставимо на невеличкий вогонь для того, щоб крахмаль спрацював і черешня добре виглядала між коржами. Далі я збираю тортик, мащу коржі, перекладаю черешнею і залишками крема я ось так обмазую тортик з боків, згори, даю застигнути в холодильнику, прикрашаю за своїм смаком, можна ще й шоколадом ось так додати зверху. Тортик вийшов ніжненький, смачний, літній. І краще він, звичайно, смакує, коли буде знаходитись в холодильнику мінімум 4 годинки, для того, щоб він став ще більш гармонійним за смаком. Нехай у вас все буде добре, знаю, що у вас все вийде. Смакуйте домашню випічку, приготовлену із душею.